Сухий борщ. Для приготування беремо половинку цибулі, одну морквину середню, один буряк середній, 3 картоплини середні, 4 столові ложки олії для смаження, сіль за смаком, приблизно пів чайної ложки. Овочі чистимо, миємо. Беремо сковорідку, наливаємо олію, ставимо на середній вогонь. Коли олія нагріється, нарізаємо цибулю півкільцями або дрібніше. Нарізаємо моркву соломкою, зверху буряк, також соломкою накришуємо. Потім нарізаємо соломкою або пластинками картоплю. Накриваємо кришкою і тушкуємо на невеликому вогні 15 хвилин до готовності. Потім солимо, перемішуємо і тушкуємо ще 3-5 хвилин. Смачного! Можна додати ще трохи перцю і зелені, петрушки або кропу. Виходить щось схоже на вінегрет. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи сподобалась вам страва. Буду дуже вдячна за ваші відгуки.